Так от, знаходжу пагін, от сліпий пагін, і відокремлюю, не знаю, чи видно, от, від головного стебла. Акуратно. Так, от що я маю. Ось пагінець. Так. Зараз спробуємо його з вами укорінити. Беру невеличкі пагони. Невеликі, бачите, який він, кілька листочків. Так от. Тепер дивіться. <clears throat> Зразу прошу вибачення за якість, якщо щось не так, однією рукою незручно робити, звичайно. Так, дивіться, що роблю. Обрізаю нижні листочки, оці от малесенькі. Так, тепер, тепер дивлюся, що можна лишити. Значить, отак, обрізаю верх. Я обрізаю. Дехто з дівчат писав, що не обрізають. Я обрізаю вершок. Так, от наша п'яточка. Ось вершечок я зрізала. Так, залишила тільки два, ну, можна сказати, три листочки. Тут його щось чи обгризло, чи об'їло, не знаю. Тепер на цьому обрізаю ось так от. І от так от, щоб е, фотосинтез проходив, але зменшити площу випаровування вологи. Ось так, з саджанця майбутнього. Так, от. Оце готовий. Більш нічого знизу не обрізаю, більше ні в що не вмочую. Ось так от має такий вигляд. От. Так. Ну і припустимо, отут от. Так, це що? Це гортензія, троянда, от троянда. Бачите? Ну, тижнів три назад я її укоренила. Тепер тут роблю отвір. Просто отак от, нічого не вмочую, нічого не додаю. Дивіться. Занурюю оці дві пазушки, ті, що я обрізала знизу, я в землю занурюю. Ось так от.
Притискаю, притискаю. Так. І щоб знайти вільний стаканчик. Вільний стаканчик. Так. Де це він? Ось якийсь є. Буде замаленький, потім заміню. І все, і закриваю. Так, щось заважає. Щось заважає. Отак от. Отак от в теплиці він буде. Проливаю землю. Я не знімаю їх. Я не знімаю е, кілька тижнів. Е, проливаю між ними. Так, от ще от дивіться. От. Так, от ще. Ну, це от минулорічні. Я не знаю, як вони будуть себе вести. Тут квіточку зрізала, пошкодувала саджанець. Так, залишила ще один бутон. От. Я не знаю, наскільки вони будуть міцні. Ну, побачимо. Пробуйте, можливо, у вас вийде.